А як тебе звати?
Богдан.
А ти звідки?
З Бахмута.
Богдан щойно переступив поріг своєї нової домівки. Не встиг зняти куртку, як чкурнув оглядати кухню, на якій вже завтра їстиме бабусині млинці.
Мама родная, сковородки, все.
У вас вдома велика кухня була?
У меня, да нет, меньше, чем тя.
За своєю кухнею в Бахмуті Тетяна Ялова плаче щодня. Її трикімнатну квартиру, як і всю п'ятиповерхівку, росіяни зрівняли із землею. Те ж саме вороги зробили із домівкою, де жив Богдан із татом. Після бомбардування міста хлопець не розмовляв близько трьох місяців.
Это страшно, <laughs> то пережить, что мы пережили.
У Ковелі пенсіонерка із сином і онуком живуть із серпня двадцять другого року. Спершу знайшли прихисток у місцевій церкві. Згодом із сім'єю ще одних переселенців винайняли невеличку стару хату. Коли дізнались, що в місті залізничників будують житло для таких, як вони, стали в чергу на отримання там квартири. Днями нарешті отримали від неї ключі.
Господи, неужели, неужели это все для нас?
Рік тому цей будинок мав кардинально інший вигляд. Це було закинуте адмінприміщення, в якому колись діяв відділ ен ка ве ес. Поруч такий же занедбаний навчально-побутовий корпус. Реконструювати обидві будівлі вдалося в рамках проєкту «Підтримка Є С для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні», що фінансується Європейським Союзом та реалізується під управлінням НЕФКО.
Це дуже енергоефективна будівля. Вона ретельно утеплена згідно з сучасними новими стандартами, має власне виробництво гарячої води від сонця, власне, на даху. Тобто люди матимуть, в принципі, ну, безкоштовну гарячу воду, окрім там трьох місяців взимку. Решта – це від тепломережі, міської котельні. Це теж дуже добре, що вона під'єднана до міської котельні. Тобто це сприяє підтримці місцевого теплопостачання центрального.
Реконструкція була масштабною. Тут повністю замінили внутрішньобудинкові електромережі, системи опалення, водопостачання і водовідведення. В обох приміщеннях поставили нові енергозберігаючі вікна й двері, облаштували внутрішні перегородки, встановили індивідуальний тепловий пункт. Територію вклали бруківкою, спорудили дитмайданчик і місця для паркування. У двох будинках загалом двадцять чотири квартири є як одно, так і двокімнатні. Усі повністю вмебльовані, оснащені побутовою технікою і навіть посудом.
Ми старались, і я хотів би подякувати нашим міжнародним партнерам, Європейському Союзу, міжнародній корпорації НЕФКО за те, що вони повірили в наше місто, і ми змогли спільно реалізувати такий гарний проект. Місто оновило свою інфраструктуру, а люди, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, змогли відчути хоч якусь радість від сьогоднішнього життя.
Не стримує радість сьогодні сім'я Крижановських. Вони із Маріуполя. Досі Катерина з донькою жили із собакою та кішкою в орендованій квартирі.
Французький бульдог і Еська.
Так, французького бульдога як твого звуть? Ім'я?
Монька.
Монька.
Чоловік Катерини Павло нині на фронті. Новеньке житло розглядає з камери смартфону. У те, що його рідним безплатно забезпечать дах над головою, чоловік не вірив до останнього.
Навіть вчора каже, от як отримаєш ключі, зайдеш в квартиру, тобі скажуть, вже ордер дадуть, ти прочитаєш, що то ти. Той каже, тільки потім повірив.
Катерина щиро вірить, що виїжджати з Ковеля їй не доведеться ніколи. За час війни жінка втратила не один дім. Перший в чотирнадцятому, в рідному їй Донецьку. Через вісім років після порятунку звідти і в Маріуполі. Катерина з донькою евакуювалися, Павло лишився в облозі. У складі Азову він вісімдесят п'ять днів і вісімдесят п'ять ночей бився за Маріуполь. Зв'язку із ним не було два місяці.
Він пішки вийшов двісті кілометрів пішки йшов з Маріуполя. По дорожній карті тоді е, дуже багато хлопців загинуло, які проривалися, які виходили. А в нього не було ні рук, ні ніг, все було стерте до, до крові. Просто це були сплошні водянки.
А вот сюда.
Постарів років, не знаю, років на, на десять, мабуть.
Ну вот, я одна.
Ну, сідий, блідий, худий.
А я пойду как сюда.
Ну, взагалі не той, не той мій Павло, від якого ми уїжджали з Маріуполя.
Малыки.
На щастя, після реабілітації Павло одужав і зміг повернутися на фронт. Нині Катерина чекає відпустки чоловіка, аби набутися разом. Тепер уже не в старій орендованій квартирі, а в новенькій власній домівці. Жити тут Крижановські, як і інші двадцять три родини, зможуть протягом декількох років, поки не стануть на ноги. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.